Ну що ж, вітання всім. Знову я на своєму каналі. І в мене сьогодні така незвична робота, новенька для мене. Такий ламінат, як бачите, від мене. Ну і у загальному виконанні ось такий ріжучий інструмент. Дуже удобний. З таким руків'ям. Ну і, значить, по складових. Сталька у нас на центральній частині ріжучій 9 ХС на 60 одиничок. Проставочка 65Г через нікель і сама нержавієчка через нікель. Було заполіровано і зроблено галтовочка. Це для мене трошки така, знаєте, фінішна робота, новенька для мене. І ви знаєте, що доволі так непогано вийшло. Зроблено це для того, все рівно воно, якоби нержавійка, вона не гартована і вона з часом трошки зачухається. Це 100%. Чи вона в чохлі, чи без чохла, вона зачухається. А галтовочка все-таки якийсь такий контраст надасть і ножику, і, в принципі, ну, залишатиметься надовго такою. Це лічно моя думка. Больстерок набірний тут, латунь нержавійка, такий сувель берези вроді. Ну і стабілочка така у мене була. З самих перших моїх стабілок. Тут я експериментував з кольорами, тобто воно видно, що тут таке воно трохи вийшло, трохи не вийшло, але воно простабілене, тобто воно все як має бути, так сказати, заполірувалось, затерлось, замазалось олією і, в принципі, вийшло таке руків'я набірне. Ну, точніше, не набірне, а із таких двох складових стабілених деревин. Тут моє персональне клеймо, як бачите. Ну і, в принципі, ось таке от. Щось подібне можна замовити, нема питань, можна зробити. Для замовлення я залишу номер телефона в коментах. В принципі, можете дзвонити, писати. Цей ножик, до речі, я розіграю TikTok. Кому цікаво, пишіть, скину ссылочку. До речі, скоро вже розіграш 21.12.2024. Ось такі от. В принципі, все, що хотів показати. Ну, далі буде.